А, да. Ну, 288.
288, так?
Мгм.
Так, це у нас другий варіант. Ну, давайте почнемо з нього. Подивимось, що це таке. Так, 288. Вот это вот основою прямої призми є рівнобедрений трикутник з основою B і кутом бета при вершині, так? Саш?
Воно, так.
Діагональ грані, що містить бічну сторону трикутника, утворює з площиною основи кут гамма, знайдіть об'єм. Ну, давайте подивимося, якщо є питання. І так, другий варіант, номер 288. Значить, у нас є пряма призма, основою якої є рівнобедрений трикутник. Ну, давайте ось так намалюємо. Так, що у нас тут пряма призма? Ну, так вище зробимо. Так, ну поїхали. Маємо А, Б, С, А1, Б1, С1. Ну, ми розуміємо, що це пряма трикутна призма, я це не буду розписувати. Так, значить, в нас є рівнобедрений трикутник. Значить, я тут напишу собі АБ дорівнює БЦ з основою Б і кутом при вершині бета. Тобто АС дорівнює Б маленьке, а ось він кут Б. Кут Б дорівнює бета. Так, діагональ грані, що містить бічну сторону трикутника. Ну, ось ця діагональ, так, ось вона, тобто це Б1. Утворює з площиною основи кут гамма. Ми розуміємо, що призма є прямою, тобто тут в мене перпендикуляр, і тоді BC проекція, це B1 на площину основи, і дійсно кут B1CB дорівнює гамма. І знайти об'єм. Так, Саш.
Ну, давай будемо
Угу.
розмірковувати. Значить, ну, ми розуміємо, що об'єм це що?
Площа основи на висоту.
На висоту. Значить, ключовим моментом це є сторона BC. Якщо ти знаходиш BC, ти одразу за тригонометрією зможеш знайти BB1, що є висотою. І якщо ми знайдемо BC, ми навіть можемо легко знайти площу трикутника. Значить, тут, дивіться, можемо або за теоремою синусів це зробити. В мене буде що там, 180 мінус бета на 2. Ну, вам буде. Можу так зробити. Можу провести висоту. Тут є два варіанти. Ви можете, трикутник рівнобедрений, можете провести ось таку висоту. Ну, наприклад, ось так. Так, BN. Тобто пишемо, ну, тут розв'язання. Пишемо, що BN висота. Отже, вона є чим і чим?
Ну, перпендикуляром до АЦ.
Висотою. Да, висотою, медіаною та бісектрисою. Так, висота є медіаною та бісектрисою. Значить, звідси НЦ, воно дорівнює B навпіл. Зрозуміло? Кут НБЦ це бета на 2. Зрозуміло? І наразі ти можеш знайти BC. Через що? Тобі потрібен протилежний катет до гіпотенузи.
Це синус.
Синус. Значить, синус бета на 2 – це відношення НЦ до БЦ. І звідси подаєш БЦ. Як що?
Так, це НЦ на синус б на 2.
А НЦ – це половина від Б, тобто Б ділене на 2 синуса бета на 2. Зрозуміло?
Так.
Ну і наразі ти можеш знайти площу трикутника як 1 друга BC квадрат на синус бета. Так, 1 друга добуток сторін на синус кута між ними. Значить, тоді площа трикутника – це 1 друга. Так, BC, так подаємо, підносимо до квадрата. Що буде?
Б квадрат на 2, на 2 син, ну, на 4 синуса квадрат b на 2.
І множимо на синус бета. Так? Далі можемо, дивіться, b квадрат, синус бета. Ну, тут я розумію 8, ну це понятно. Синус квадрат бета на 2. Значить, що б я зробив? Я би тут розклав за формулою подвійного аргументу, і тоді в мене дещо спростився би Вираз. Так, Саша, синус бета. За формулою подвійного аргументу. Пам'ятаємо, що це буде?
Синус на косинус.
А кута у два рази менше. 2 синус бета на 2, косинус бета на 2. Так, синус 2 альфа – це 2 синус альфа, косинус альфа. Тому скорочуємо так і скорочуємо так. І дивіться, в тебе залишається косинус ділений на синус. Це що?
Тангенс.
Уважно.
Котангенс.
Котангенс. Це котангенс бета на 2. І знизу залишається 4. Так, це зрозуміло?
Так.
Наразі повертаємось до ББ1. І так, дивимося. БЦ в нас вже є. Щоб знайти ББ1 для кута гамма, що я повинен взяти?
Синус теж.
Тангенс. Тобі потрібно відношення протилежного катета до прилеглого. Зрозуміло?
Угу, так.
Значить, пишемо тангенс гамма як відношення ББ1 до БЦ. І звідси подаємо ББ1 як що, Саша?
Тангенс на БЦ.
Угу. Отже, ББ1. Значить, БЦ это у нас B ділене на 2 синуса бета на 2. Ну і тангенс гамма заходить до чисельника. Ну і наразі об'єм. Значить, площа у нас b квадрат котангенс бета на 2 ділене на 4 і множене на висоту b тангенс гамма 2 синус бета на 2. Ну і дивіться, тут спростити, ну котангенс – це косинус на синус. І буде тоді унизу синус у квадраті, а тут буде просто косинус. Ну я би навіть його вже би і не чіпав. Так, і тоді маємо b куб, котангенс бета на 2, тангенс гамма, 4 на 2 – 8, синус бета на 2. Або тут можна записати косинус бета на 2, тут буде синус квадрат бета. Тоді такий варіант. Ну, це не суттєво. Так, ну що, зрозуміло?
Так.
Гаразд. Так, тоді давайте перейдемо до 300 номеру. З першого варіанту.
І так, дивіться. Основа прямої призми ромб з більшою діагоналлю D і гострим кутом альфа. Ну, тобто ми все можемо знайти в цьому ромбі. Через меншу діагональ нижньої основи і вершину гострого кута верхньої основи проведено переріз, який утворює з площиною основи кут гамма, знайдіть об'єм. Давайте спробуємо. Щоб мені було зручніше. Так. Ну, я менше її зроблю. Ось так. І тут буде так. Тут буде так. Цю точечку. І ось тут точечка. Так, давайте будемо малювати. Значить, дивіться, її потрібно ось так от вивернути, тому що тут є переріз, який сполучає потрібні кути. Значить, ставимо літери А, Б, С, Д, А1, Б1, С1, Д1. І так, ну, зрозуміло, що це пряма призма. Значить, я одразу напишу, що АБЦД ромб з більшою діагоналлю D. Значить, ми пам'ятаємо, що більша діагональ – це завжди діагональ, яка з'єднує Гострі кути, тобто АС дорівнює Д. Гострий кут альфа. Ну, хай буде ось цей. Кут БЦД дорівнює альфа. Через меншу діагональ нижньої основи, тобто ось цю діагональ БД, ось вона менша діагональ. Так, і вершину гострого кута верхньої основи, тобто ось цей кут С1 проведено переріз.
А там тупий кут альфа, а не гострий.
Почему? Основа прямої призми ромб з більшою діагоналлю D і гострим кутом альфа.
А в мене другий варіант.
Може, у тебя второй варіант. Ось цей переріз. Дивіться. Менша діагональ нижньої основи і гострий кут верхньої основи. Так, проведено переріз, який утворює з площиною основи кут гамма. Тобто я можу написати, що кут між площиною основи АБЦ та площиною BC1D, поки що так напишу, дорівнює гамма. І потрібно знайти об'єм. Так, в мене АЦ дорівнює D. Ось так ми записали. І так наразі поїхали. Так. Аня. Аня, чує мене?
Так.
Поїхали. І так, щоб знайти об'єм, нам потрібно завжди площу основи помножити на висоту, так, якщо маємо справу з прямою призмою. Так, о. Тоді, дивіться, що ми робимо. Значить, спочатку площу. Так, площа ромба. Найкоротший шлях 1 друга добутку чого? Аня, пам'ятаємо, площа ромба 1 друга добутку
Діагонал.
діагоналей. А це в тебе відомо. Воно D. Значить, мені потрібно знайти БД. Значить, працюємо за такою схемою. Так, ми пам'ятаємо, що діагоналі вони перпендикулярні, в точці перетину поділяються навпіл, кожна діагональ ромба є бісектрисою кута, ну це все зрозуміло, так, вже неодноразово було. Тоді, якщо я подивлюсь на трикутник СОД, ОЦ у нього буде D ділене навпіл, так, тому що вся діагональ D. Кут ОЦД чому дорівнює?
Половина, ну, альфа на 2.
Альфа на 2, так. І тоді в мене є прилеглий катет, мені потрібен протилежний катет. Так, що я беру?
Тангенс.
Тангенс чи котангенс? Ну, давай, не суттєво, так? Ми ж можемо тангенс альфа на 2. Так, це відношення чого?
ОД до СД.
ОД до ОЦ. Так, оце кут, так, тангенс протилежний катет до прилеглого. Так, звідси виражаємо ОД як?
Тангенс альфа на 2 помножене на ОЦ.
Угу. Тоді ОД. Замість ОЦ я підставляю.
Д на 2.
Угу. І маємо ось такий вираз. D на 2 тангенс альфа на 2. Ну, гаразд. Тоді вся діагональ БД дорівнює чому?
Д тангенс альфа на 2.
Звісно, тому що ми множимо її на 2, так? Тобто це ж зрозуміло. Так, і тоді площа основи це 1 друга на одну діагональ і на іншу. Так, ну і можемо тут спростити, так, розуміємо. D квадрат на 2 тангенс альфа на 2. Так, наразі нам потрібен кут між площинами. Значить, Аня, дивимося уважно. У нас СО перпендикулярна до БД. Якщо я буду сполучати С1О, що я можу сказати ось про цей кут?
Він теж буде прямий.
Так, яка теорема спрацювала?
З три про три перпендикуляри.
Перпендикуляри, правильно. Теорема про три перпендикуляри. Значить, ми пишемо, що ОЦ перпендикулярна до БД. Ну, це за властивістю ромба. Отже, ОЦ1 перпендикулярна до БД, і це за теоремою про три перпендикуляри. І звідси кут С1ОЦ і є кутом між площиною АБЦ та площиною перерізу. За означенням. І тоді кут С1ОЦ і дорівнює куту гамма. За означенням.
Так, і я можу його ось тут так позначити. Так, ось це в мене кут гамма. І наразі, Аня, значить, давай подивимось уважно. Оце ми знаємо, так, це d ділене на 2. Значить, щоб знайти CC1, що я для гамми буду брати?
Ну, теж тангенс.
Теж тангенс, звісно. І так ми пишемо тангенс кута гамма відношення CC1 до ОЦ. Так, подаємо CC1.
ОЦ множене на тангенс альфа.
Так, ну і замість ОЦ ми підставляємо що?
D на 2.
Значить, маємо ось таку картину. D на 2 тангенс гамма. І наразі об'єм. Наша площа основи множиться на висоту. Ну, якщо ми спростимо цей вираз, що будемо мати, Аня?
D в третій ділимо на 4 тангенс альфа на 2 тангенс гамма.
Угу. Молодець. Іть. От так. Гаразд. Так, давайте ще подивимося номер 302. Дивіться, похила призма. Ну, все, що стосується похилої призми, ми з вами записували формули об'єму для похилого паралелепіпеда. Значить, для похилої призми те саме, я не хочу що ще раз записувати. У нас є два варіанти знаходження об'єму. Перший – це площа перпендикулярного перерізу множене на бічне ребро, а другий – це висота множена на площу основи. Все. Воно таке саме, тому що тут писати. Значить, пишемо номер 302. Основою похилої призми є рівнобедрений трикутник з бічною стороною 6 і кутом при вершині 120. Бічне ребро призми дорівнює 4 і утворює з площиною основи кут 30. Ну, знайдіть об'єм призми. Ну, гаразд. Щось будемо знаходити. Давайте ось так зробимо.
Ну, ось так. Так, раз, два, три з половиною, два. Раз, два, три з половиною, два. Ну, наприклад, ось так. І ось так. Так, малюємо цю призму. Так, маємо А, Б, С, А1, Б1, С1. Так, давайте швиденько пробіжимося, хто у нас є. Так, Бабчинська. Немає. Блантюк.
Есть.
Булавін. Немає. Власов.
Есть.
Давидов. Катрич. Марченка. Теж немає. Небеський.
Есть.
Некрасова.
Є.
Агаренко. Нема. Підкевич.
Є.
Полторак є. Хрома.
Есть.
Черновалюк. Немає. Так. І Яровий є. Гаразд.
Мене чутно?
О, Власов є, Вова. Щось я тебе не побачив.
Вова с микрофоном что-то тихо очень.
Та я вже зрозумів. Так, Вову бачу. І так, поїхали. Значить, дивимося. Основою похилої призми є рівнобедрений трикутник з бічною стороною 6 і кутом при вершині 120. Так, ну не суттєво. Я можу і сказати, що і ось це в мене рівнобедрений трикутник, і це буде кут 120, але Це не на що зараз не впливає. Значить, бічна сторона 6, кут при вершині. Бічне ребро призми дорівнює 4 см і утворює з площиною основи кут 30. Значить, ну, щоб знайти кут, який вона утворює з площиною основи, ви опускаєте висоти. Куди саме ця висота, там вона, в яку точку вона попаде, не суттєво. Ось вона, наприклад, сюди попадає. Значить, з'єднаємо. Тут маємо прямий кут, тому що висота, і це в нас буде n. І тоді кут, який бічне ребро утворює з площиною основи, це оцей кут, розуміємо, А1 АН. І він у нас 30 градусів. І нам потрібно знайти об'єм. Ну, я тут нічого навіть розписувати не буду. Пишемо В невідомо і пишемо розв'язання. То, о, Нікіта є чи нема? Не відповідає. Так, ну давайте. Саша, як будемо знаходити?
Так.
Ну, наприклад, площу основи.
Ну, площу основи можна через полусуму,
Півдобуток.
так, півдобуток АД на СД на синус 120.
Угу. Одна друга АБ на БЦ на синус кута Б. Значить, тоді маємо 1 друга, 6 на 6, а синус 120 градусів.
Це мінус синус 60.
А чо мінус? А чо мінус, Саша?
А, ну, так, він же парний.
Просто синус. Синус 180 мінус альфа дорівнює синусу альфа. Тобто це синус 60. А синус 60
Корінь з 3 на 2.
і маємо.
Маємо 9 корінь з 3.
Площа основи є. Наразі висоту шукаємо через трикутник, тригонометрія. Як мені знайти А1Н?
Так, А1Н можна через ну, це як його?
Синус.
Синус, так. Так, це так, яка там буква А1Н на АА1, тобто А1Н це синус на АА1.
І тоді АА1.
Так. Так, і тоді А1 це скільки там 2?
4 множимо на 1 другу. 2 все. І наразі знаходимо об'єм так само. Так, площа у нас основи.
9 коренів з 3, ну і на 2 це 18 коренів з 3.
Все. Гаразд. Так, ну, дивіться, додому. Другий варіант номер 192. Ой, не 192, я перепрошую. 300 і 302. Все, завтра алгебра, там повітряна тривога, мені кажеться. Тому що щось воно завило. Все, побачимо завтра алгебра.
До побачення.